Друзі, всім привіт! Ви на каналі MrH1k. Я трошки збавив то, як звучить гра. Сьогодні я буду продовжувати проходити гру під назвою My Summer Car. <clears throat> От. В попередній серії я зібрав підвіску. От зараз я вам покажу. Хоп, хоп, хоп. От передню, задню підвіску і вихлопну. В цій серії я збираюся зібрати мотор. Так. Поставлю це сюди, це от сюди. От. Я <clears throat> подумав так, що буде дуже довго дивитись, як виглядає, ну, як я буду збирати мотор. Тому я буду виділяти лише якісь там ключові епізоди. От. Так, маховик. Надіюся, у мене вийшов нормальний монтаж. Монтую, якщо що, я в капкуті. От. Це ні, це не російська програма, це американська, це так просто міфи такі ходили. От. І так казали. А, стоп. От. Зараз я покажу лише до поршнів, а потім останнє, що я покажу, це як я її ну, тобто я буду показувати дещо. Не знаю. <clears throat> Надіюсь, серія дуже коротка не вийде у мене. Так, все-таки на 7, так? От. Скрутив трошки звук гри в OBS Studio. Чи це OBS? Це OBS, напевне, студія. Так. От. <clears throat> Зараз, напевне, в цій серії вже <clears throat> не буде першого запуску, а можливо і буде. Ну, не знаю. От. Можливо, і буде. Так. І зараз от, пацани. Так. Буду старатись максимально все робити акуратно. От. До речі, я прочитав в інтернеті, поки та машина поки не буде на колесах, вона зможе підлетіти навіть з мотором. При тому, що мотор додає дуже великої ваги до неї.
Трошки нелогічно. От. Ну нічого. Не поняв. Тут на 7. Так. От. Зараз я, ну, звісно, збірка мотору займе дуже багато часу. Я думаю, що в цій серії я, можливо, ще зберу у нас... Я забув, як називається. Салон. Ось салон. Надіюсь, я не плююсь зараз. Мікрофон не дую. Я навіть його отак чуть дальше забрав. Так. Вибачте, це перший і останній раз. А знаєте, чому я так кажу? Трошки подумав над варіантом щодо 1000 кілометрів. І я думаю, що це, чесно, буде важко. Особливо в плані того, що машина не буде відкапіталена. І на ній буде важко їздити. От. Но час покаже. Так. Час все покаже. Я надіюся, що все-таки ця серія не затягнеться так довго, як та. Тому що, ну, чесно, було мало на ній активу щось. Як на мою думку. Ой, почав закручувати. Так, я нічого не бачу, по-перше. Треба повністю присісти, нахилитися, і тоді можна крутити. Все, я знайшов мітку. Та боже, чому я закручую, відкручую весь час? Ах. Зараз буде прикол, якщо я там перекручу на 2-3 скрола. Ні, ну на один. Вроді б. О, ідеально. Так, тепер цепочка оця. Оце буде міні-гайд. Звісно, він буде <clears throat> по уривках. Чому? А чому я сам не знаю, тому що я не думаю, що комусь інтересно те, як я збираю машину. А якщо інтересно, то тільки в 2х. От. Я, напевне, з цього моменту буде включений прискорення 2х.
І... Ні, хоча я передумав. Коротше, які в мене зараз плани? Я зараз збираю половину мотору, ставлю його, буду показувати, як ставлю. Збираю салон уже на запись, тобто мотор я буду збирати не на запись. А салон я вже зберу на запись, тому що його легко збирати. От. Тоді, друзі, оце, от так, ось такий поїзд зараз. Все, як тут розположено, ви бачите? Перший і останній раз. І я вирішив включитись, та й плюс буде дуже коротке відео, а прям дуже коротке відео теж ніхто не хоче дивитися. Ну, тому що, по суті, воно має бути скучним, раз воно коротке. Ну, колись я так був. Я думаю, що багато хто так і думає. Досі. А можливо, тільки я. От. Уже зібрав коробку. Тобто з другого боку зібрав, це у мене зайняло десь 5 хвилин. І цей бік зараз збираю. От. Ну, це займе трошки довше. Можливо. Так. Я швидше всього зараз переверну блок. Тому що зараз мені буде треба працювати з верхньою частиною його, та як нижня майже зібрано, там чуть-чуть. Не зібрано. Так, я цей закрутив і з того боку теж. Так. Так. <clears throat> Так, в мене щось з губою. У мене якось непонятно. Так, вижимний підшипник. Як він називається? Drive Gear. Угу. Це вижимний підшипник. Drive Gear. Якщо я якось не так виношу, то підскажіть мені, як правильно. Ну, от якось поясніть мені. <clears throat> Тому що хочу дізнатись трошки більше англійських слів. Так. О, робота! Що за робота? Це ж робота, та? До побачення. Я так чекаю. Чому, друзі? Я дуже чекаю, коли мені прийде замовлення з дровами, тому що для мене це найлегше. Прям, ну реально найлегше.
Так я не поняв щось. Або я тупий, або My Summer Car тупий. Я тупий просто. Угу. Так, ну тут вроде би я все закрутив ти. Ну, зараз я застрибну на стіл і подивлюсь. Хоп, хоп, хоп. Так. Зібрав цю частину. Фух. Тепер залишається ще небагато. Відносно небагато. Тобто ще багато, але вже не так. Цей болтик не закручуємо, тому що він ще потім знадобиться. І тут ще потім гайка появиться. От. Tricky disco. Па-па-па-па-па-па-па-па. Так. Тамблер зараз ставити чи потім? Навіть не знаю. Так. Ну, давайте насос поставимо. Не знаю просто, які деталі ставити, і ставлю якісь рандомні. Ну, та але, типу, я пам'ятаю, що яку деталь після якої можна ставити. Але в послідовності, типу, з правильної послідовності тут нема. Тут рандом послідовність. От. Так, хоп, і отверткою затягаю. Оп. У мене якесь таке чесне відчуття, хоча це, напевне, не так, що альтернатор це оце от. Я забув, як по-українськи просто. От. Він мертвий. Або ж помпа мертва. Я не знаю, коротше. Там вже подивлюсь. По суті діла. От. <clears throat> Все покаже потім. Так я не поняв. Ну, дальше 12. Що дальше? Ні, ну 15 не може бути, то що 15 ключ майже в грі не Та боже. От чисто нечайно нажимаю цю кнопку. От. У мене відвалюється. У мене таке було, коли я закрутив на цій штуці дуже багато болтів. У мене один болт залишався, і він у мене відпав.
Я, коротше, дуже був розстроєний тоді. Дуже сильно розстроївся. Ну, само по собі, як не розстроїтись. От. Зараз, до речі, буде. Я буду ставити масляний фільтр. Oil фільтр, як я не помиляюсь. Так, це ж так називається. Та, oil фільтр. Так і називається. От. Ой. Випав чомусь. Жаль, що він тут не крутиться ніяк. Тобто ти його поставив, і він стоїть на місці. От це мене завжди дратувало в My Summer Car. От. Тому що я трошки перфекціоніст. От. Так, докрутив. Все, практично готовий мотор. Ще раз, два, три, чотири. Чотири деталі. Я не знаю, чи ставити фільтр повітряний. Не знаю, не знаю. Можливо, буду ставити, можливо, ні. Ну він живий, він живий, це вже ясно. Він буде суто для запуску. Ця вона буде для їзди, тому що для запуску я даю гарантію, що треба буде потратити не один раз. Вона не з першого разу заведеться, це вже ясно. От. Тому не думайте, що ви так її зберете, і вона з першого разу, якщо не запускається, то все, треба щось в ній міняти. Ні. Потрібно декілька разів її запускати. Можливо, ви якісь деталі не доставили і все. От, нічого страшного, коротше. Ні, мотор в цій серії я не поставлю, тому що мені під капотку треба робити. А коли там нема мотора, це найзручніший момент. Так, чому я ще цю штуку не поставив, я не розумію. Ой, впала. Інтересно, як персонаж такі <clears throat> ці нагрузки витримує? Типа йому нормально, по суті. Я. Оп. О, цей, nice. Ще я, коротше, щось так думаю, не знаю, чи класно буде ідею, але угнати універсал. От.
Тому що, ну, це і класна машина, і не дуже, тому що вона одна з самих швидких машин в My Summer Car. Вона йде після Сацуми або вище даже Сацуми, я не пам'ятаю. Чесно, але вона входить в цей список, коротше, самих швидких машин. <clears throat> Тому, типа, і є смисл, і нема. Я би хотів тут зібрати тупо от на подвір'я. Я знаю, що тут буде тоді дуже грязно. Типу, тут буде багато мусора. Але я хотів би зібрати тут всі машини, які нам доступні в My Summer Car. Одну з них, типу, буде проблематично достати. Точніше, дві. Це універсал, тому що на нього треба потратитись. І все. Так, універсал і все. От. Значить, зібрав двигун. Виходить. Так, зібрав його. От, зараз приступлю до салону. Друзі, зібрав я салон. От. Ну, як зібрав? Типу, напів зібрав і наполовину я його залишив. Для того, щоб записати, як я його збираю. От, думаю, що в цій серії, звісно, я не планував. Так. Але тепер запланував, тому що серія вийде, по суті, маленька. От. Я планую у нас, так сказати, зробити ще. Я тут, да. Зробити ще у нас кузов, тобто дверки, багажник, крила поставити. А вже іменно капот не буду ставити, тому що проводку буде незручно проводити. Ось. Так. Тепер я думаю, що саме час поставити основне в цій машині, без чого я б не зміг їхати на ній. Це руль. Тепер мені потрібен на 7 ключик. Боже, скільки мух літає. Все-таки я ніколи не купую цей спрей, але його потрібно купувати. От. Так, не поняв. А де годинник? Що? Де годинник?
Де? Що? Як? А! Боже! Наскільки я просто геній. Я вже подумав, що ми без нього будемо їздити. Я, друзі, чесно, от хотілося би зібрати GT Satsuma. Але там в GT Satsuma стоїть замість годинника у нас там стоїть тахометр. А мені тахометр там не потрібен. Тобто я тахометр, знаєте, де буду ставити? Я його буду ставити такий докупляти, тобто, а не знаходити на Діртреці. Хоча на Діртреці там, по-моєму, решітка є. От решітку я заберу. Тахометр чисто для колекції. От. Точівка GT Satsuma у мене є. Тому все добре. Такс. Зібрав салон. Ну, приступимо до збирання. Фух, оце саме найважче — це кузовня, тому що часто вона відвалюється. До речі, мені здається, що поки машина не на колесах, і навіть зібрану не можна помалювати. Мені щось так здається. Яким тоді тут? На 8, може? Я не знаю. Ой, я пити хочу. Я лише тепер замітив. Перше я поїм, а потім я поп'ю. От. Ну, на кінець серії я помиюся. І, думаю, на цьому серію і закінчу. От. Такс. Ух. Це було сильно. Я напудився навіть. Якщо чесно. Страшно стало. Фух, окей, все добре. Машина не підлетіла. Це не може не радувати. Оп. І зразу знайшов. Оп.
Я щось, можливо, неправильно зрозумів, але я не можу знайти ключик від багажника. Так, і не 7. 6? Ви що, прикалуєтесь? Реально, походу, поміняли цей розмір ключів з обновою. Блін. Мені це не подобається щось. До речі, збирати проводку я, напевно, не буду показувати, а показувати вже буду іменно перший запуск. От. Так. Все, в багажник можна ставити речі. Ага. А я, напевно, ще скачаю мод на кришку бака. Тому що вона тут така пуста вся. Ну, не знаю, коротше. Напевно, що і скачаю. А можливо, і ні, тому що це вже буде 3 мода. І це, по суті, буде проходження модів, так сказати. Ну, тут нема на проходження модів. Я ще думаю проходити квест «Розбита Сацума». Тобто є там такий в інтернеті. От, квест «Розбита Сацума». Планую і його пройти. От. Я проходив вже один квест. От. Сацума поганого цього власника. От. Трошки важкий квест, якщо чесно. Но, типу, інтересний. Він важкий, але інтересний. Ще я проходив квест цей там взагалі без фоток, типу. Ні одної фотки, і ти маєш знайти Сацуму, маєш її зробити, типу. Там мотор взагалі окрема штука, тому що мотор, типу, там всі деталі на одній купі десь, але перше треба це місце знайти. Він там буде, там, коротше, даю зразу таку штуку, говорю, якщо ви будете проходити цей квест. От, там така штука, що поршень там один вилетів. Там спеціально пацан зробив так, щоб поршень вилетів.
І от. І через це його не можна вставити. Тобто ви його будете або фіксити. Я не фіксив, я проходив квест чесно. Вухо чешеться. Я повністю квест пройшов чесно. От. За сьогодні якась така продуктивна серія, не то що вчора, тому що вчора я зібрав підвіску, а сьогодні три речі за раз. Вчора дві. Я знайшов. Та... Ні, що я несу просто? От, я купив, закупився і зібрав підвіску. Ну, закупився, чесно, я замало. А, ні, сьогодні я навіть не 4, та я сьогодні 4 зробив. Ні, 3. Значить, сьогодні за серію я зроблю 4, тому що... От. 5. 5, 5, 5. Точно. Коротше, багато я речей всяких зробив. І від того, що зібрав мотор, до того, що я зібрав кузов. От. Але, я обіцяв, що я закінчу серію, але ще не час. Знаєте чому? Тому що, по-перше, у нас є подарунок, який я не відкривав, і він знаходиться он там в дядька. До речі, в дядька фургона досі немає, але думаю, що вже на наступний день він появиться, і це буде ось так. От. Зараз я його візьму, цей подарунок. Інвентар. Клон 2? Чому тут пише клон 2? Типу, це другий мій сейв? А може там, типу, скільки раз ти сейвишся, або спи. Та, напевно, скільки раз ти сейвишся. Це так працює, напевно. Так, тут я ще нічого не робив у нас. Але вже, думаю, пора. Але, ні, я ж бутилок не маю. Ні, нема смислу ще. Так, хоп, хоп. Та, ні, F, F. Це на F. Фу. F. Уф. Багато, багато. 1000 у нас 200 тепер марок.
Так, я не знаю, чи вам не надоїло, але навкруг мене весь час мухи літають. Закривай двері, мухи летять. Так, зараз я для прев'юшки зроблю скріншотик. От так от. Тихо, тихо. Шш-шш. Так. Так, він print screen. Ой, print screen. Все. Так, друзі, ось така серія продуктивна у нас вийшла. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ви поставите лайк. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на канал Demi Games. З вами був я. Ви були на каналі Містер Хік. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.